Минулої доби іпотечників 22 рази посилали на обнулення собі кредитів. Ворог завдав 335 артобстрілів в районі Вікторівка, Казача Локня, Лебедівка, Леонідова, Мала Локня, Нижній Клин, Миколаєва Дар'їна, Нікольський, Нова Сорочина, Нова Іванівка, Плехова і Свердлікова. Зменшується кількість кабів на добу як по Україні 55, а на Курщині 25. Це в районах Олександрія, Гуєво, Заолешенка, Колмаков, Мартинівка, Правда, Черкаське Порічне. По напрямках в Миколаєво-Дар'їно наші контратакували. Просунулася 36-та бригада на півдні села Дар'їно. В Новоіванівці наші намагалися відновити втрачені позиції трьома атаками. Міцно тримаємо оборону в районі Мартинівки. Більше змін не було. Наші й далі утримують позиції в районі Тьоткіна. В ході спільної операції 73-го морського центру та 6-го полку ССО було ліквідовано 17 орків, ще 12 в полоні, з 810-ї бригади «Мушля». І це не перша і не остання операція. Сумарно 286 центрів по болотах і тисячі працівників не встигають займатися протезуванням сволочів. Проговорилася племінниця царя Мінвбивства про звернення 48 тисяч родичів щодо пошуку зниклих безвісті на ДНК. Нагадую, що в Афганістані СРСР за 10 років втратила загиблими і зниклими 14,5 тисяч. Поранення отримали 53 тисячі. Кожен президент ми не стали, а ось кожен волонтер так. Вітаю вас з Днем волонтера, молимося, волонтеримо, донатимо на дрон.
Слава Україні! Передаємо вітання группировке войск «Север». Ось відео, на якому вони начебто підтверджують, що вони знищили близько 200 чоловік особового складу та зупинили наш наступ. А зараз ми покажемо, як було насправді. Ми виконали задачу, вибили противника з позицій. При його спробі контратакувати ми ударними дронами знищили близько 100 чоловік особового складу та підбили дві бойові машини піхоти. Группировка войск «Север», нехуй пиздеть, блядь.